У Києві близько 300 людей зібралися під стінами Генеральної прокуратури України та вимагали справедливості від працівників відомства. За словами голови наглядової ради кондитерської фабрики ЖЛ Ігоря Бойка, підприємство відмовляється давати хабарі і через це має проблеми з прокуратурою та податковою.
Коли президент призначав Ярему, він сказав дуже цікаві, дуже добрі слова сингапурського прем'єра. Посади своїх найближчих трьох друзів, вони будуть знати за що. Але пан Ярема зробив по-інакшому. Він призначив своїх кумів на всі хлібні місця і дав їм повну свободу вимагати хабарі, вимагати, якщо хтось не платить хабарі, звичайно, можна їх покошмарити. Ото, що ми хабарів не платимо. Ви подивіться, скільки є підприємства, які не платять хабарів. Що вони сьогодні мають? Вони сьогодні мають проблеми з прокуратурою, з податковою і так далі. А ті, що платять хабарі, у них все в порядку.
Працівники кондитерської фабрики кажуть, прийшли під генпрокуратуру відстояти своє право на роботу. Нещодавно такий мітинг вже пройшов в Житомирі, де знаходяться виробничі потужності підприємства. Проте учасники з люстраційними сміттєвими баками, банерами та плакатами приїхали до столиці під стіни Генеральної прокуратури вимагати справедливості та щоб їх підприємство залишили у спокої.
Ми прийшли за справедливість. Нас влаштовує наше керівництво, але не дають працювати. Тому ми тут.
Завжди фабрика працювала чесно, предано, віддано, платила налоги. Усе було добре, поки не захватили корупціонери. Вони хочуть знищити фабрику, вони хочуть завладіти фабрикою. Але їм це не вдасться. Ми будемо відстоювати справедливість.
З такими ж гаслами від будівлі Генеральної прокуратури працівники попрямували до Вищого адміністративного суду, де вимагали люстрації суддів. Зокрема, вони вимагали звільнення з посад заступника голови Вищого адміністративного суду Дмитра Липського та керівника Житомирського апеляційного адмінсуду Катерини Франовської. За словами працівників підприємства, вони не збираються відступати і будуть надалі відстоювати свою фабрику.